Так, Туран дев'ятого року, один і дев'ять, ціна п'ять вісімсот. Шестиступенева коробка передач, вона з підігрівами, з кліматом, круїз, чотири склопідіймачі, гума літо треба міняти на зиму, задні парктрони, фаркоп. Так, Passat бе сім триста тисяч, одинадцятий рік, сім сімсот п'ятдесят, один і шість. Так, Passat бе сім сім п'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість, дизельний сімдесят сім кіловат, тканина, механіка. Зимова гума вже така на підході, слабенька, задніх парктронів немає. Дивіться, непогана ціна на Passat бе вісім, п'ятнадцятий рік, четвертий місяць, двохлітровий дизельний, сто десять кіловатний на експорт, дев'ять чотириста може бути. І він іде з адаптивним круїзом. Шестиступка, без підігрівів, клімат. Е, так, парктронів триста шістдесят немає. Сам не паркується. Коричневий салон в ньому. От є ще цікавий екземпляр. R-Line, сімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, двісті сімнадцять пробігу, це двохлітровий сто десять кіловатний дизельний. Він іде з панорамою, комбінований салон, велика навігація, підігріви, клімат, автомат, адаптивний круїз, але датчика тримання по полосі я не бачу. І немає парктрону в триста шістдесят градусів. Якась тут трошки царапина є невеличка. Так, і сам не паркується.
Лобове скло зато в оригіналі. Так, на R-Line один і шість, п'ятнадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік. Комбінований салон. Passat B вісім, шістнадцятий рік, один і шість, дев'ять сімсот. Він йде з ледами, літня гума, диски оригінальні, легкосплавні. Механічна коробка передач шестиступенева. Підігрівів немає, клімат. Passat білий B вісім, п'ятнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний на автоматі. тринадцять п'ятсот хочуть, комбінований салон. Шкіра алькантара, адаптивний круїз, тримання полоси. Немає парктронів триста шістдесят градусів. Так, тут є отакий от апарат, але тут один і два бензин, п'ять триста за нього хочуть. П'ятиступка. П'ятиступочка. T S I. Так, гольф, що тут у нас дванадцятий рік, шість тисяч за нього хочуть, сто двадцять чотири тисячі заявленого, це один і чотири бензин. Тканина, автомат. Тігуанчик є, дизельний двохлітровий, десятий рік, шість дев'ятсот. Тканевий салон, шестиступочка, підігрівів немає. Так, а тут що? Тігуанчик, двохлітровий Д С Г автомат, сім дев'ятсот п'ятдесят. Шкіра, підігріви, клімат. десять вісімсот. шістнадцятий рік, двохлітровий, сто сорок кіловатний на автоматі. Так, ще один B вісім, десять вісімсот, шістнадцятий рік, один і шість, вісімдесят вісім кіловат, цей на трендлайні. Трендлайн, там написали пробіг, який автомат, адаптивний круїз. Так, Passat B вісім, вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч за нього хочуть, тут триста пробігу, двохлітровий, сто десять кіловатний автомат, тканина, адаптивний круїз. Так, ну за цього Passat хочуть чотирнадцять тисяч, це вісімнадцятий рік, триста двадцять одна тисяча заявленого пробігу, двохлітровий, сто десять кіловатний.
Так, замінник салон. Автомат, адаптивного круїза немає. Так, тут, значить, Passat п'ятнадцятого року двохлітровий, одинадцять п'ятсот, сто сорок кіловатний дизель автомат. Comfort Light, Comfort Line, тканина салон, адаптивний круїз. Так, Passat B вісім, тринадцять сімсот. сімнадцятий рік, двохлітровий з підігрівом лобового скла, сто десять кіловат, автомат, дизель. Комбінований салон, шкіра Алькантара, навігація, адаптивний круїз, підігріви, клімат. Так, Поло одинадцятого року, п'ять шістсот, сто тридцять шість тисяч, один і два. Так, Passat B сім, одинадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч заявленого пробігу, це один і шість дизель, сімдесят сім кіловат. Індивідуал комплектація, літня гума стоїть на ньому, механіка, шкіряний салон, чотири склопідіймачі.